Вночі 20 липня близько 3 години ранку ворог завдав ракетного удару по місту Миколаїв. Внаслідок влучання зруйновано декілька поверхів триповерхового будинку, де виникла пожежа площею 450 квадратних метрів, яку вогнеборці ліквідували о 7:45. Триває розбір завалів. Пошкоджено сусідні багатоповерхові будинки. Також сталося займання трьох гаражів, яке було оперативно ліквідовано. Пошкоджено близько 15 гаражів та вибиті вікна у кількох багатоповерхівках, розташованих поруч. Загалом внаслідок ракетного удару постраждало 19 осіб, серед них 5 дітей. За медичною допомогою звернулось 8 людей, госпіталізовано двоє, серед них дитина.
Пекельна ніч для наших людей. Ворог звірішає, гатить по цивільним об'єктам та житловим будинкам. Миколаїв, Одеса, Суми, Чернігів, Донеччина цієї ночі в черговий раз потрапили під масований обстріл. У Миколаєві Росія завдала ракетного удару по триповерховому житловому будинку. Під час гасіння пожежі травмувався працівник ДСНС. Надзвичайники врятували двох людей та евакуювали 30 мешканців будинку. Сергій Крук, голова ДСНС України.
І як завжди, підписуємось на канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок і залишаємо свій коментар.